Як я вже сказала, сьогодні заплановані перші слухання у справі Мадуро. Його звинувачують у створенні наркотерористичного режиму. Це офіційна лінія Сполучених Штатів, і вона полягає в тому, що вони захопили Мадуро і привезли в Штати для того, аби там побороти ці наркокартелі в Венесуелі, перекрити наркотрафік, який мав вплив і на Америку. А що насправді стоїть за діями Трампа? Є у вас розуміння?
Ну, складний процес, тут немає там, знаєте, одної відповіді. Трамп правий чи Трамп не правий. Зараз багато спекуляцій довкола саме цієї військової операції, але я цілком і повністю підтримую цю операцію. І те, що Трамп зараз в такий неординарний спосіб вирішив змінити ситуацію в країні, яка відіграє не останню роль в посиленні позиції Китаю у світі і Росії в тому числі, ну, абсолютно правильне і вірне рішення. Зверніть увагу, що особливо демократи навіть і не нарікали на те, що Трамп там когось не послухав, десь когось не запитав і так далі. Бо історія з конфіскацією американських інвестицій в цій країні бере початок ще від Уго Чавеса, якого також підтримували китайці, росіяни, який начитався книжок про комунізм, соціалізм, встановив диктатуру, а її успадкував Мадуро і активно підтримував. Сфальшовані вибори 24-го року президентські в цій країні, ну, їх виборами складно назвати. Це нічим не відрізняється від того, тієї комедії, яку розіграв також типу на виборах президента Путін. Це диктаторський режим, і якщо демократія не буде проявляти рішучості в питанні відстоювання її жити далі, то, ну, в мене немає сумніву, що ми опинимося одного дня під повним контролем Китаю, Москви і так далі. Ну, це очевидні речі, як на мене. І навіть зверніть увагу, що заяви європейських чиновників, лідерів країн доволі обережні. Вони говорять про те, що дійсно Кір Стармер, Мерц, Макрон, та й навіть Італія доволі, ну, обережно коментує це і каже, що справді Мадуро не був легітимним. Не був, так, і він не є легітимним до цього дня. І оці зараз нарікання і, вибачте, сльози про те, що порушено міжнародне право, так давайте ми згадаємо, хто його насправді порушив, це міжнародне право. Це зробила Москва, це робить Китай постійно, в своїй присутності в Індотихоокеанському регіоні і так далі. Тому тут треба розділяти мухи від котлет, бо це дуже важливо. Звісно, політика Дональда Трампа не обмежується лише єдиною Венесуелою. Не випадково сьогодні вже почали, ну, до певної міри грати в політику, геополітику і його прихильники, той же самий Ліндсі Грем, який з'явився на телеканалі американському в кепці «Зробимо Іран знову великим».
Так.
Це натяк на те, що і Іран може бути, врешті-решт, сьогодні одним із факторів того, як змінюються диктаторські режими. Звісно, там ситуація надскладна, це не Венесуела. Змінити взагалі аятолу, зробити перезавантаження в Ірані – це справа, ну, вкрай складна. Це, ну, звісно, легше, ніж, наприклад, там у Китаї, Північній Кореї і Росії, але це непросто. Втім, американці демонструють підтримку таким ініціативам. І тут мова не йде просто про повернення інвестицій американських під контроль Америки. Ще раз наголошую, щоб ніхто не забував, що свого часу тупо, примітивно були націоналізовані, якщо переводити на жаргон, віджаті у американського бізнесу ті кошти і ті ресурси, які були заведені свого часу Венесуели для розробки нафтових родовищ. І зараз стримання нафтового потенціалу Венесуели, яке продовжував робити Мадуро, в інтересах Китаю, в інтересах, як би то не виглядало зараз, але Росії. І навіть нині, після того, як відбулася ця військова операція, ми вже фіксуємо падіння цін на нафту. Ну, нам ця історія потрібна, друзі, ну давайте говорити щиро. Немає сьогодні правил у відстоюванні власного права на життя. Нема, вони порушені. Коли там якийсь Журавльов на Russia Today розповідає про те, що міжнародне право не працює, так він забув, що в нього під носом це право не працює. Він його порушив, в тому числі з путінським режимом. Але вони маніпулюють і розповідають, що хтось щось десь порушив. Мене не дивує абсолютно зараз позиція прем'єр-міністра Словаччини Фіцо, який розповідає, що Трамп не правий, там інші вискочки, які, ну реально по-іншому сказати не можна, бігом поспішають сподобатися Путіну. Це все якраз зараз, друзі, демонстрація битви, реальної битви за те, що демократія виживе. Трамп далекий від ідеальних стандартів демократії. Так, але в силу різних обставин, в тому числі через стійкість демократичних інституцій США, він вимушений змінювати свою поведінку. І от військова операція у Венесуелі – це яскраве свідчення того, що він просто вимушений відмовитися зараз в повній мірі від повної реалізації свого проекту 2025, який був спрямований на посилення федеральної влади президента, адже інституції судові у США і інші, вони працюють. Вони перешкоджають Трампу перебрати повний контроль за владою. Але його оця рішучість проти країн, які не мають ядерний потенціал, тому що, ну, говорити про те, що такі військові операції можуть бути проведені там в Північній Кореї чи в Росії, чи навіть в Китаї, ну, зрозуміло, цього не буде. Але навіть в такий спосіб він обмежує дуже суттєво вплив Китаю на геополітику. Тому що постійне Постійні повідомлення з Пекіну про мілітаризацію цієї країни, посилення військового потенціалу, їхня системна допомога Росії, яка нас вбиває. Ну, ми не можемо цього не бачити, це очевидні речі. Тому в цій частині таку політику Трампа треба підтримувати однозначно. І на завершення, перепрошую за цей розлогий коментар, щоб розуміти, власне, чому я так говорю. Давайте згадаємо дуже непривабливу для європейських лідерів заяву Джей Ді Венса, віце-президента, на Мюнхенській безпековій конференції рік тому, після того, як Трамп прийшов в овальний кабінет. Він прямо сказав європейцям: ви не здатні захистити свою демократію. В чому він був неправий? Всі так образилися, Венс говорив неприємні речі для лідерів в Європі. Він правий на 100%, тому що ви не здатні захистити свою демократію на європейському континенті. Ви не здатні зараз допомогти Україні відстояти власну свою безпеку. Це очевидні речі, і тому про них треба говорити. І Трамп зараз подає приклад, і повірте, у Кремлі дуже не в захваті від того, що відбулося. А коментар Марко Рубіо на адресу Лаврова, яку він просто привітав з Різдвом і сказав: давайте розбереся зі своїми проблемами в Україні, а сюди не лізь. Це вказує на те, що я дуже хотів би, друзі, скажу відверто, не помилятися, щоб Трамп далі не зупинявся у своїх діях. Втім, я маю певний сумнів, що, до прикладу, з Росією він це робитиме. Я б точно, ну, моя думка, він з Росією це не робитиме, але домагатиметься послаблення впливу Китаю на цю країну, що також, врешті-решт, нам є не найгіршим варіантом і сценарієм подальшого розвитку подій.
До речі, ви сказали, що там в Кремлі зараз не радіють, тому що сталося. Відома американська історикиня і публіцистка Енн Еплбаум, вона вважає, що події в Венесуелі – це попередження про зростання імперських амбіцій Трампа. І от, розмірковуючи про це все, вона припускає, що зараз Китай і Росія можуть взагалі закрити очі на те, що зробив Трамп у Венесуелі, очікуючи, що потім американський президент закриє очі на те, що Китай зробить на Тайвані, а Росія, до прикладу, у Східній Європі. То чого очікувати тоді від дій РФ? Як би ви в цілому оцінили їхню реакцію?
Перепрошую, дуже примітивний коментар аналітикині, якої я не знаю. Ну, хай вибачає, якщо вона мене чує, вона мене чує.
Вона доволі відома, та в Америці особливо.
Ну, послухайте, ну давайте говорити відверто, яке це має відношення зараз до Тайваню? От можна натягнути сову на глобус? Можна? Можна. Тепер давайте згадаємо історію з тим, що Тайвань отримала минулого місяця зброї на 11 з лишнім мільярдів доларів. Пекін через це почав військові навчання довкола Тайваню, і Трамп сьогодні демонструє, що він буде допомагати, і це не Трамп, це Deep State, допомагати Тайваню стільки, скільки необхідно для того, щоб боронитися від китайської агресії.
Сьогоднішня заява знову-таки від прем'єрки Японії, яка знову вказує на те, що ніхто не буде просто так дивитися на зухвалі дії Китаю поблизу Тайваню. Ці історії абсолютно не співвимірні. Наскільки вона відома не була, це маніпуляція. От просто маніпуляція. Не буде закривати Трамп очі на Тайвань. Ну це очевидні речі, друзі. Якщо в процесі переговорів про завершення російсько-української війни, що вкрай потрібно сьогодні діпстейту, давайте відмежуємося від Трампа, ухвалюється рішення Білим домом про продаж Тайваню такої кількості зброї. Ну, звісно, що в Пекіні в шоці були. Ну як так? І технічно, давайте скажемо також щиро і відверто, сьогодні Тайвань готова до спротиву можливій військовій агресії Китаю набагато більше, ніж, можливо, весь європейський континент разом взятий. Бо, ну, можливо, і це і перебільшення, але точно краще готові, ніж Україна, до протистояння Китаю. І скільки б там Китай не розробляв цих технологій, сучасних і так далі, тому подібне, стосовно безпілотників, це все робиться. Але, ну, просто так захопити Тайвань військовим шляхом, я вважаю, Китаю буде нереально. Втрати будуть колосальні. Тим паче, давайте ми згадаємо публікації аналітиків військових, які оприлюднили дані про моделювання ще у 2023 році, якщо не помиляюся, можливої військової операції Китаю проти Тайваню. Вони тоді програвали. Чи програють вони зараз? Ну, в мене нема останніх даних, але говорити про те, що однозначно вони можуть взяти під контроль цей острів, так як то стверджують, і Трамп закриє на це очі, ну, як на мене, це відверта маніпуляція і політиканство. Аналітики не можуть робити такі висновки.
Ну, якщо про Тайвань, тут, можливо, і справді Трамп навряд чи буде готовий там віддавати його комусь, але от з приводу Росії і щодо того, що він закриє очі на дії Кремля.
Справа в тому, друзі, що треба розуміти, що Трамп робить зараз у Росії. Бо ми постійно живемо в наративі «Трамп любить Путіна, Трамп його цілує». Як тоді розцінити останню заяву, коли він сказав, що Трамп мені, чи що Путін мені бреше, я йому не вірю. Він кілька разів це повторив, що стосується нібито атаки по резиденції Путіна. Сказано, сказано. Да, я розумію, що українці думають, та Трамп завтра передумає, скаже по-іншому. Для Трампа і для Америки головний ворог зараз це Китай. У новій стратегії прописано зближення позицій із Росією з єдиною метою, щоб Росія не поглибила свою залежність від Китаю. Якщо ви не вірите мені, послухайте інших аналітиків, які налаштовані до Китаю, ну, ще гостріше, до Росії і так далі. Вони сходяться в цій думці. І те, що для Трампа дуже важливим є питання замороження війни з метою зняття санкцій з Росії для її посилення і наближення Росії як партнеру в протистоянні з Китаєм, така стратегія сьогодні Трампа. Максималістська ідея Трампа – повністю відірвати Росію від Китаю. Зробити це буде неможливо. Тому Трамп вимушений буде просто входити в Росію і там конкурувати із Китаєм. Це розуміють і в Пекіні, тому дуже незадоволені. Це розуміють на Росії і до цього схиляється багато хто. Але для них справді дуже важливо зараз закінчити війну в Україні на максимально вигідних для себе умовах і далі кошмарити Європу. Ну, цього вони полишати не будуть, тому що путінський режим – це про війну. І Трамп це чудово розуміє. Звісно, я не розділяю заяв Трампа з приводу Гренландії, але в цій ситуації вважаю, що Гренландія упустила момент, коли могла провести після такого затишшя із Білим домом переговори для того, щоб справді в військовому плані зміцнити Гренландію, питання протистояння Росії. Але те, що Європа не демонструє готовності повністю обмежити Росію воювати проти нас, ну, свідчить їхня торгівля шалена. І вони, коли вимагають санкцій від США, ну, у мене запитання, так ви самі ведіть ці санкції. Натомість ви йдете до Білого дому і просите відтермінувати санкції проти того самого Лукойлу та Роснефті. Ну, це ж також очевидні факти. Ну, не помічати це, ну, вибачте, я вважаю себе просто не поважати.
Пане Валерію, щиро дякую вам за інформацію, за те, що ви долучилися до ефіру.
Навзаєм.
Бажаю гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», був щойно з нами на зв'язку.